КОСТЮЧЕНКО Євген Віталійович. Костюченко Євген Віталійович народився в чудовий, по-весняному квітучий день, 21 квітня 1990 року в мальовничому селі Баничі, що на Глухівщині, в багатодітній родині, яка мала шістьох діток. Євген був другою, жаданою дитиною в родині. Він завжди був душею дитячих розваг, умів вести за собою дітлахів, мав багато друзів. Дуже любив тварин, особливо коней. Змалечку він умів їздити верхи на коні. Був такий собі український козак. Любив бавитися зі своїми меншими сестричками та братиками. Мама ходила на роботу, а він залишався за няньку. У 1997 році, коли Євгену виповнилось 7 років, у зв'язку з тим, що матеріально мамі було важко прогодувати діток, хлопчика віддають на навчання до Шалигінської школи-інтернату. Але кожного тижня його забирали на вихідні додому. В ці дні всі раділи зустрічі з ним, не тільки рідні, а й сусідські дітлахи. Знали, що буде цікаво, адже Євген привозив зі школи нові розваги, що тішило всіх. Уже в дитячому віці хлопчик умів дуже смачно готувати. Особливо в нього виходили дуже пухкі млинці. Тоді пригощали всіх охочих. Вдома він був маленький господар. Забити, прикріпити, замазати, залатати – усе це в нього виходило дуже майстерно. А ще Євген дуже любив риболовлю. Коли ще вся родина спала, він раненько біг на річку Есмань, що протікає через село, щоб зловити рибки на сніданок. У 2000 році Євгена переводять до Глухівського ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою. Цікаве навчання і військово-фізична підготовка додали сили і мужності хлопчику. Він був постійним учасником усіх культурно-масових заходів, мав грамоти та відзнаки за активну участь у культурно-мистецькому житті школи. У 2006 році Євген вступає до державного навчального закладу Глухівське вище професійне училище за спеціальністю будівництво. Здобувши професію будівельника, Євген поїхав на заробітки до міста Києва, щоб матеріально підтримати сім'ю, допомогти меншим братикам та сестричкам. Працював на будівництві, охоронцем на фірмах. Купив собі невеличке авто для зручності поїздок до місця роботи, бо працював по всьому місту. У січні 2024 року вирішив піти на службу у прикордонні війська Сумщини. З 9 лютого 2024 року був на підготовці в місті Тячів Закарпатської області, де набув військову спеціальність стрільця-оператора.
Після військової підготовки повернувся на прикордоння до міста Глухова. Служба була важкою і відповідальною. Трагічно загинув 20 серпня 2024 року. Похований у рідному селі Баничі. Брати Євгена, Олександр та Микола, продовжують нести службу в Збройних силах України. Олександр – професійний кінолог, Микола – військовий медик. У героя залишився син Єгор, якому лише 9 років, а також мати, брати та сестри. Втрата Євгена є непоправною для його родини та всіх, хто його знав. Вічна пам'ять герою! Назавжди 34. Назавжди в строю.